Чому листя стає різнокольоровим?
Тому що вже осінь прийшла. Всі листочки вже жовтіють і впадають.
А чому вони жовтіють восени?
Бо це вже осінь настала.
Так, а як так відбувається, що листя восени стає жовтеньким? Чому?
Тому що воно разнокольорове бува.
А чому листя стає різнокольоровим?
Що осень и настає жовтий. А еще когда лето было, тогда еще не та весна, не еще есть, а красный, потому что они еще и уже, и, как его, сухие.
А що з листочком відбувається, що він так змінює свій колір?
Колор. Он меняется колор, и тогда опадает на землю уже, так сгибается и все.
А тобі яке листя більше подобається? Різнокольорове, таке як восени, чи зелененьке?
Ясно-колорове.
А чому?
Что оно красивое.
Який колір найбільше подобається на листячку?
Красный.
Чому листя стає різнокольоровим?
Тому що жарить їх, і вони стають жовтими.
А хто їх жарить?
Осінь.
А як вона це робить?
Вон сонечко світить і жарить їх. І вони стають так жовтими.
А скажи, будь ласка, тобі яке листячко подобається? Зелене таке, як влітку, чи вже коли восени воно стає різнокольоровим?
Листячко. А коли воно стає різнокольоровим, а більше мені листячко понравилось буре, таке червоне.
А чому?
Ну, дуже красиве.
Чому восени листячко стає різнокольоровим?
Бо вечір настав сильно жарко, вони стають різні кольорові. А потім вони стають не різні кольори, бо стане чуть-чуть жарко, і вони стануть зелені. Ні. А потім вже настане зима, і літо буде.
І що?
І всі листочки заморозяться.
А тобі як більше подобається, коли листячко зелене чи коли воно стає там багряним, жовтим?
Мені подобається жовтий.
А чому?
Бо я сильно люблю жовтий.